23-річна Софія часто приходить на Майдан Незалежності. Тут місце пам'яті її хлопця Максима.
Він загинув 4 травня в 23-му році в боях за Бахмут. Він врятував свого молодшого брата, через декілька днів загинув.
Максим навчався за кордоном, але повернувся в Україну, аби піти до війська добровольцем. Пам'ять про його рішучість і сміливість – усе, що залишилось у Софії.
Він мені казав, що він вірить в мене, що він знає, що я все зможу, і що в мене все буде добре, і заради нього я маю жити далі. Бо він хотів би цього. Він так і говорив, що я заради тебе, заради батьків іду туди.
Цього дня Максиму мало би виповнитися 25, але тепер йому назавжди 23. На цьому меморіалі без назви кожен прапорець символізує життя, яке забрала війна. І тут майже ніколи не буває порожньо. Для киянки Олени це єдине місце пам'яті про сина Дмитра. Торік він загинув у Запорізькій області разом зі ще двома побратимами. Влучання в танк, вибух боєкомплекту. Хлопця не змогли поховати.
У всіх є пам'ятники, могила і все. І уявіть собі, який жах, як немає куди прийти, навіть квітки положити на могилу.
Для цих жінок це місце зустрічі. Чоловік Анни і син Лариси загинули на другий день повномасштабної війни в одному місці – під Старобільськом на Луганщині.
Це у нас весь третій прикордонний загін Луганський. Наші прикордонники, ми, здебільшого всі об'єдналися спільним горем.
Ми знайшли всіх 12. Ми всі підтримуємо відносини, ми один одного знаємо, спілкуємося.
Це, як кажуть, місце, де ми один одного навіть багато людей не знаємо. Але, наприклад, війна, да, так зробила, що ми більшість людей вже друг друга знаємо, кожну історію знаємо.
Військовий інструктор Віктор приходить до старшого брата Андрія. Він загинув улітку на Харківщині.
У мене традиція, я намагаюсь щодня або через день, як виходить, завітати сюди, перевірити, чи все в нього гаразд, подивитися, чи нікого він тут не ображає, колеги, які поруч з ним. Ну і віддати данину поваги до нього.
Для Віктора це найближче місце пам'яті про брата. Він похований на батьківщині у Дніпропетровській області. Віктор час від часу міняє фотографію, яка вицвітає на сонці, приносить лампадки.
Хочу ще провести З місця його поховання трошки з землі, щоб воно було якби так поєднано. Місце, де він безпосередньо зараз спочиває, і з даним місцем, де його фото.
За меморіалом доглядають кілька волонтерів, прополюють траву, прибирають опале листя та свічки, які тліючи можуть підпалити прапорці. У соцмережах вони пропонують людям, які самі не можуть приїхати в Київ, поставити прапорці за них. Але здебільшого за місцем пам'яті стежать рідні й близькі загиблих.
Вот затем, что мы ставили, мы ходим и наблюдаем постоянно.
За тим, що ми ставили, ми ходимо і наглядаємо постійно. І навесні, і восени обов'язково, іноді влітку теж приходимо.
Весной, осенью обязательно, иногда летом.
І бачите, тут у нас порядок на Азовському серці.
Уже приходим, порядок на Азовском сердце.
Олена приїхала до символічного прапорця в пам'ять про сина із Сумщини. Для неї важливо, щоб Азовське серце було в серці України.
Я считаю, что это святое место в центре Киева.
Я вважаю, що це святе місце в центрі Києва.
Это же центр Украины.
Це ж центр України.
Наши ж дети за Украину погибли.
Наші діти за Україну загинули. За однією з версій, перші прапорці тут встановив іноземець, за іншою – спільнота родичів бійців Азову. Прапорці почали з'являтися влітку 2022 року. Так меморіал виглядав кілька місяців по тому. Під кінець третього року повномасштабної війни прапорів і портретів уже тисячі з різних міст і навіть країн.
Son colombianos, mexicanos, ecuatorianos.
Це колумбійці, мексиканці, еквадорці, але здебільшого колумбійці.
Por lo regular son colombianos la mayoría.
Іван і його побратими з Колумбії. Хлопці представляються бійцями Нацгвардії. Вони втратили багатьох.
Pues es lo que queda. Nosotros ya cumplimos nuestra función aquí en Ucrania. El tiempo que deseamos estar, ya nos retornamos a nuestro país, a nuestros hogares.
Це те, що залишається. Ми вже виконали своє завдання тут, в Україні, і повертаємося додому.
Entonces venimos como a un adiós, porque ellos vinieron a aportar un grano de arena en esta guerra.
Тож ми прийшли попрощатися. Вони зробили свій маленький внесок у цю війну, а ми прощаємося з ними, приносимо фотографії, яких бракує.
Entonces ya nos retornamos y último adiós, donde los vemos, traemos fotografías de muchos que no están acá.
Пасі приїхав зі Швеції. Він теж знає когось, хто загинув на війні.
We have one guy from my city. I came from,
Тут хлопець з мого міста, воно називається Кіруна
the name is Kiruna. It's 200 kilometers over the Arctic Circle.
і розташоване за 200 кілометрів на північ від полярного кола. Він загинув.
He's died. It's a not question only for Ukraine, it's big question for whole world.
Це біда не лише України, це проблема для всього світу.
Неофіційний народний меморіал став символом війни. Тепер до нього приїздять українці, іноземці, лідери держав.
Це місце наших героїв ми похоронили самих молодих, самих кращих, наше молоде покоління, не тільки молоде, але вони віддали своє життя за те, щоб ми вільно жили, щоб наші діти жили в другій країні, самостійні і незалежні. Ми не хочемо ні від кого залежати. Ми самі вибираємо свій путь, ніхто нам не може показувати, яку сторону нам йти.
Місце пам'яті загиблих живе. Увечері воно сяє лампадками, до Нового року вбирається гірляндами і нікого не залишає байдужим.
This is just Really solemn place, but also it has an incredible spirit.
Це дуже сумне місце, але воно має неймовірний дух.
That's an official government thing run by the military at Arlington Cemetery.
Військовий цвинтар в Арлінгтоні – сильне місце, але цей меморіал для мене навіть більш вражаючий, тому що він, як і Помаранчева революція та Майдан, просто пішов від людей.
That's very also, but in a way, to me, this is more powerful because this just seems like the Orange Revolution or the Maidan or something that just sprang up from the people.
У метушливому центрі Києва це місце – постійне нагадування про ціну свободи.